Запізніле щастя. Авторка Анжела Левченко. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. З самого ранку біля криниці у Василихи Оденки. Треба ж обговорити останні новини, про те, про се потеревенити. Яка ж робота без цього? Це, вважай, день пропав. А то чия то так себе понесла? Приклавши руку до лоба козирком, дивилася вслід жінці баба Варка. Любка Якимчукова, хто ж ще? Відповіла баба Женя. Приїжджала батькам на вихідних допомогти, а це, видко, на роботу. Славна така молодиця, здорова, видна, до розмови включилася баба Голька. І квартира в городі, і робота в неї хороша, а щастя нема, піддакнула Василиха. Клепки в неї нема, а не щастя, просунулася за тину голова старої Якимчучки. Жінки знітилися трохи, бо ж не бачили, що мати підійшла. Та ти той, Юлько, не переживай, намагалися перевести розмову на інший лад. Знайдеться ще й на її голову щастя. Та де воно знайдеться, скажіть ви мені? Якимчучка сіла й собі на лаві. Уже скільки років їздить до неї той її ухажор, а толку, кажу ж, кидайте його, навіщо тобі життя своє ламати з жонатим? А вона вперлася, знати нічого не хочу. От таке. А він що ж? Перепитала Голька. Та ясне діло, діти в нього. Йому й так непогано. Ох-хо-хо-хо-хо, зітхнула важко Якимчучка. Ти сама винна, Юлько, несміливо озвалася баба Варка. Не треба було тоді її розлучати з Іваном. Уже б онуча з дідом бавили давно. То вам же не такий був зять, бідний, без машини, квартири. Ото-то. Ай, ну вас! Якимчучка відмахнулася. Часом і сама себе гризу так, що хоч вовком вий, а минулого ж не повернути. Розходьмося, бабоньки, бо роботи не початий край. Баби затарабанили відрами хто куди, кожна у своїх роздумах і планах.
Стара Якимчучка і собі поволі почовгала у двір. З цими балачками лиш голова розболілася. Вона й без того картала себе щоразу. Любі ось уже 40, а єдина донька й досі сама. І в цьому винні вони, батьки. За сільськими мірками Якимчуки багачі, велика нова хата, хазяйство, земля, є над чим працювати і де розвернутися. Усе життя важко працювали, копійку до копійки складали, щоб єдиній своїй утісі, Любоньці, забезпечити достойне життя. Вона в них пізня дитина. Довго просили її в Господа, тому навіть дихати над нею боялися, аж трусилися, щоб, бува, чого не трапилося. Люба росла, мов на дріжджах. Про таких кажуть, кров з молоком. Перша красуня в селі, та ще й з таким приданим. Батьки потай мріяли, як приїде якийсь жених достойний і забере їхню Любку до себе в місто. А вони ж усе зроблять, щоб діти в достатку і в злагоді жили. Збирали гроші, бо дуже хотіли, щоб донька лікарем стала. Але доля по-своєму розпорядилася. Люба закохалася в сільського сироту Івана. В них були свої мрії про щасливе життя. Що вже батьки не робили, як не просили, як не вмовляли, вперлася і все. Батьки змирилися. Що ж удієш? Нехай там дружать. Навіщо бити на сполох передчасно? Діти ще ж. А в 10 класі Люба завагітніла. Мовчала до останнього, а батьки за своїми роботами вічними і не помічали. Сказала вже, коли пізно було щось вирішувати. Як зараз пам'ятає, як прийшли разом з Іваном, що, мовляв, так і так, одружуватися будемо, дитинка в нас буде. Батько як схопив віжки, то Юля ледве відтягла, щоб не забив Івана до смерті. Дісталося й Любці. А за кілька тижнів повезли вони доньку до лікарів. Правдами й неправдами позбулися позору. Як тоді вони вважали, бо ж думали, що то найкращий вихід.
Люба дуже довго відходила після важкої операції. Найгіршим було навіть не те, що скалічили її фізично, а те, що духовно втратили свою єдину доньку. Золоту медаль, про яку мріяли батьки, Люба таки отримала. Повішала вдома на дзеркало і листа їм написала прощального. Зібрала речі і поїхала світ за очі. 10 років вони плакали і чекали від неї бодай звістки. 10 років потрібно було Любі, щоб пробачити те, що важким каменем носила в собі. Люба повернулася додому, коли важко захворіла мати. Хтось із односельців передав їй невтішну новину. До того часу вона вже й освіту здобула і навчилася жити та вирішувати все сама за себе. Час зарубцював душевну рану, присипав глибоко на дні біль за втраченим. Батьки дуже постаріли, часто хворіли, і вона розуміла, що потрібна їм зараз, як ніколи. Переїхала в райцентр, влаштувалася на роботу, щоб бути ближче і мати можливість частіше навідувати стареньких. Перше кохання Любине також поїхало шукати свою долю до далеких родичів. Якось була обережно поцікавилася в сусідів Іванових, чи не чули щось про нього, але марно, ніхто нічого не знав. В її житті було все, чого може бажати жінка. Єдине, що дітей Люба не могла мати. Тому й стосунки не складалися ні з ким. Намагалася не думати про це, але вік нестримно нагадував, що батьки не вічні, а вона одна однісінька на увесь світ залишиться. Івана вона й досі не забула, так, як його ніколи нікого не любила. Який він, цікаво, зараз. Змінився, мабуть, за багато років. Сім'я, діти. Телефон відірвав її від думок. Доцю, то я. У трубці почувся схвильований голос. Щось трапилося, мамо? Погано почуваєтеся? Чи з батьком, не дай Боже, щось? Та ні, Любцю, усе гаразд. Я теє хотіла тобі нагадати, щоб ти віночків не забула купити на провідний тиждень. Може, сьогодні останнім автобусом і привезла б?
Та ще ж рано, і пам'ятаю я, чого ж я буду прямо сьогодні вести їх. Люба посміхнулася. Занадто добре знала свою маму. Кажіть уже, що там сорока на язиці принесла, що вам уже не терпілося мені подзвонити. Ну, сьогодні батько на цвинтар ходив, загромадив там, кущі пообрізав і, каже, Івана зустрів, ну, твого, Федорова. Приїхав, каже. Люба мовчала. Альо, Люб, чуєш мене? Так, чую, мамо. Не знаю, що маю вам відповісти і навіщо ви мені це кажете. Ти ж не дослухала, доцю. Підійшов до батька, привітався, руку потис, сказав, що не тримає зла на нас. Чуєш, про тебе питався. То ти приїдеш сьогодні. Батько його на вечерю запросив. Га, доню? Приїду, мамо, схопилася і полетіла. От дурні ж ми баби. Люба їхала у напівпорожньому останньому автобусі на село. Вона й правда хотіла його побачити, дуже хотіла подивитися в безмежні сині очі, почути ніжний привітний голос. Питав про мене, невже не забув? Невже за стільки років і його пам'ять не стерла те наше перше кохання? Вони з мамою мовчки накривали на стіл. У хаті висіла якась тремтлива тиша, яку всі ніби боялися порушити і зіпсувати чимось давнім, гірким і образливим. Батько мовчки наливав домашньої наливки в графин, мама викладала щойно спечені пиріжки. Рипнула хвіртка, і кудлатий Соломон сповістив про гостей. Люба крадькома глянула у вікно. По стежці йшов Іван, тримаючи за руки дівчинку і хлопчика одного віку. Серце тенькнуло, на очах з'явилися сльози. Люба швидко змахнула їх і пішла назустріч гостям. «Впустите до хати?» – весело озвався з порога Іван. «Проходьте, проходьте», – мати заметушилася перед ними. «Іване, це твої такі славні, а звати як?» «Мої, Іринка і Сергійко. Вони двійнятка, по 10 років мають». От і добре, от і добре. Якимчучка перехопила погляд Івана і Люби і забрала дітей до кімнати за стіл. Ну, ми пішли, і ви не баріться. Вечеря холоне.
Здрастуй, любувалася тим чоловіком, який стояв навпроти. Здрастуй, Любо. Іван зробив крок, обійняв жінку і притулив до своїх грудей, як 25 років тому. Він дуже змінився, помужнів, посріблені скроні і мереживо зморщок біля очей робили його ще привабливішим. У синіх очах було так само багато ніжності, а ще суму й болю, про який нічого не було відомо Любі. Ходімо за стіл, Іване. Хотілося дуже багато йому сказати, запитати, але потрібно було зробити паузу, щоб утихомирити серце. А де ж ваша мама? Поцікавилася Якимчучка, накладаючи дітям вечерю в тарілки. Чому ж її з собою не взяли? Чи вона не приїхала? Діти спохмурніли і опустили голови. Мама наша залишила нас 2 роки тому, тому ми самі господарюємо. В кімнаті запало мовчання. Вибач, Іване, ми ж не знали нічого. Мати зрозуміла, що її цікавість зіграла злий жарт. Що ж поробиш, це життя. Щось знаходимо, щось втрачаємо. Діти, чого носи повісили? Налітай на пироги. Таких ваш батько пекти не вміє. Люба поклала свою долоню на його руку. Вибач, ми не знали нічого. Я вже звик, не зважай. Ти надовго приїхав? Запитав батько, наливаючи наливки. Та, думаю, назавжди. Тут яка-не-яка залишилася батьківська хата. За літо її відремонтую, та й будемо жити. Там у нас житла немає. Жили в квартирі дружининого брата, а після її смерті той захотів житло продати. Гроші йому потрібні терміново стали. Постикався з дітьми, постикався, і якась така мене туга за батьківщиною взяла. Зібрали пожитки наші нехитрі та й поїхали. А тут, як кажуть, удома і стіни лікують. А ти як, Любо, як живеш? Розказуй. Живу, Іване, якось живу, відвела очі. А де ж ви зараз зупинилися? Там же біля твоєї хати робити ще не переробити. А баба Текля по-сусідськи нам кімнату виділила поки що. Це буде стимулом швидше мені до ладу все привести. То, може, у нас пожили б, га? Запитала мати несміливо, переглянувшись із батьком.
Хата в нас велика, нам удвох тут сумно, а Люба ж на роботі весь час, та й у неї своє житло. А так і нам би веселіше було, га? Незручно вас турбувати якось. Та де там незручно? Зручно, батько підтвердив дружинине запрошення. Та і те є, ти, Іване, на нас зла не держи. Ми ж, як батьки, хотіли як лучше, а воно ж, бач, хіба знаєш, як воно в житті. Я давно вже ні на кого не тримаю зла. Образи треба відпускати, правда, Любо? І якщо ви щиро запрошуєте, то ми не відмовимося, бо в баби Теклі умови не дуже для діток. Любо, я хотів би з тобою наодинці поговорити. Вийдемо на двір. Люба ствердно кивнула відповідь і рушила слідом за ним. Рання весна цього року, Іван глибоко затягнувся цигаркою. Не питаю тебе нічого. Все вже мені баба Текля розказала. Швидка. Любо, я хотів сказати тобі, що, може, ти мене вважала боягузом всі ці роки, але ти так поїхала тоді раптово. Я ж шукав тебе, віриш, шукав. Я знаю, Іване, нічого не треба казати про минуле. Мені дуже важко зараз самому, тому і запитую тебе відразу, чи погодишся стати моєю дружиною і матір'ю моїх дітей? Люба мовчки пригорнулася до чоловіка, ніби все життя лише цього запитання і чекала. Вечір причаївся тихенько біля вишні, огортаючи її теплом, як чоловік своєю любов'ю жінку на ганку будинку. Нарешті все буде так, як могло би бути в них 25 років тому. А вранці біля криниці наоденки зустрінуться знову сільські жіночки і одна сперед другої розповідатимуть останні новини, зітхатимуть кожна про своє і обговорюватимуть чиєсь запізніле щастя.